Не зовсім вороги. Роздуми над Словом Божим на вівторок двадцять шостого звичайного тижня, рік другий. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож вислав посланців перед собою. Пішли вони й увійшли в якесь село Самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх. Ісус, обернувшись, почав їм докоряти. І вони пішли в інше село. Ісус з учнями йшли до Єрусалима через територію самарян, наставлених до нього неприхильно. Яків і Йоанн, сини Зеведея, запропонували Ісусові відкрити дорогу до Єрусалима вогнем, пройти згарищами спаленого самарянського села. Ісус, певна справа, зганив їх за це. Багатьом коментаторам Біблії у перших століттях церкви ця ситуація видавалася такою непідходящою для образу апостолів Христа, аж вони пояснювали її фактом, що пророк Ілля колись зіслав вогонь на відділи солдатів, які хотіли його затримати. Ця інтерпретація багатьом видавалася єдино можливим поясненням до тієї міри, що її було вписано на поля книги Євангелія, а потім вписано і в сам його текст. Тому в деяких виданнях Євангелія, наприклад, у перекладі Огієнка, вона й досі наявна. Це дописка слів «як і Ілля був зробив». Вірш п'ятдесят четвертий. Подібним чином до тексту Євангелія було вписано слова Ісуса у наступному вірші «Ви не знаєте, якого ви духа». Однак треба зазначити, що якби апостоли насправді хотіли наслідувати пророка Іллю, то вони це робили неправильно, невідповідно, не розуміючи послання розповіді про Іллю. Ілля вимолив у Бога захист проти озброєних агресорів, висланих неправедним царем Ізраїля, який тільки вдавав, що вірить у Бога.
На додачу, солдати, вислані царем, знали, що виступають проти пророка, посланого Богом. Натомість самаряни, які відмовили учням Ісуса у гостинності, діяли без агресії, а їхня неприхильність до юдеїв виникла з пам'яті про кривди, вчинені ізраїльським володарем Йоанном Гірканом Першим їхнім батькам під кінець другого століття до Різдва Христового. Зокрема, цей правитель розвалив храм на горі Гарізім. Отож нічого дивного, що вони неприхильно дивилися на паломників, які йшли на поклоніння до храму на горі в Єрусалимі. Учні Ісуса не діяли в дусі пророка Іллі. Навпаки, їхнє мислення було людське, пов'язане з тілесним розумінням своєї національності. Так думало чимало людей з їхнього оточення. Вони не пам'ятали, що представники їхнього народу колись скривдили самарян. Нині діється так само. У кожному народі більшість людей добре пам'ятає кривди, яких їхньому народу завдавали інші, зазвичай сусіди, і витісняють із пам'яті зло, яке вчинили іншим члени їхнього народу чи сім'ї. Натомість Бог пам'ятає. Тому учень Христа покликаний не відповідати злом на зло, а коли треба, то перепросити за кривди, яких допустився він сам чи його батьки. Тільки прийняте і вділене прощення звільняє серце учня Христового, аби піти за Господом його шляхом до Єрусалима. У житті учнів Христа це вочевидь настало, бо дуже швидко після зіслання Святого Духа вони пішли нести Євангеліє самарянам і були ними прийняті. Це примирення почало проростати у серцях учнів вже під час перебування Христа у Самарії, про що також свідчить Євангеліє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.